Погнали наліво. Центр города, будемо відстрілювати хлопчиків, котрі заїжджають. По стандарту, може, вони будуть відстрілювати теж, а ми їх підловимо. Не хочу відстрілювати зелень, тому що ЛТшку. Може, ще й не влучу. А там сто відсотків можна накидати. Ікс. Хто тут у нас є? О, шкодка. Е, ну, хотів розмінятися, а і не пробив, як завжди. Краще б я не отримував би. Ну, хто знав, я хотів... Ого, і ще артулечка по мені шмаляє. Так, може тут хтось проскочить. Давай блендиками спробуємо туди накидати. Не влучив. Це теж навряд чи влучив. Ну, добре. Я, я спробував, скажімо так. Так, може тут хтось все ж таки забажає проскочити. Де ти там є на своїй шкоді? Стоїш чи куди ти там поїхав? Ну? Покажись. Підсвітись. Ого, нафіга собі. <laughs> Ти що тут робиш? Ще й прожета поїхала там в таймінг. Нафіга собі ти вриваєшся. Так, треба тобі тебе пристрелити. Відпочивай. О, там ще й хтось зліва стріляє. Цікаво, хто там є. Так, хто там є? Засвічу я тебе. Де ти там є? Ого, ти вже тут приїхав. О, фух, чудово, що не влучив. Ай-яй, жирна жопа. Не зміг від'їхати. Хелкат, алло. Чи ти там його не бачиш? Повинен же ж бачити. Добре, я зараз сам переїду і накидаємо. Як ти там стоїш, що ти не бачиш?
Дуже легко там підставляється. Ого, куди ти їдеш? Ану стій. Іди сюди, я тобі зараз по сраці надаю. На, тримай ще один. Диви, як він тут їздить. Що за свавілля? Одесит. А ну йди сюди, одесит. Зараз ми тебе пристрелимо. А, куди? Де? Де мій снаряд? Капець. Ой, Хелкат проснувся. А де ж ти раніше був? Чого ти там стояв, не, не міг його прострелити? Ого, ти вкатуєш. Зачекай. Халявка під'їхала. А підпальчик можна? Підпал, підпал. Не спрацював підпал. Давай, стріляємо в дубцю Т сорок чотири. Так, зараз перезарядитися, тут в варочках його можна підстрелити. М шість, саме головне, щоб на мене не дивився. Оп. Ну, не влучив. Тримай. Ну, Артулечка тут як тут, чекає на мене. Скотинячка, мен. Нагадати мені на голову захотіла. Не потрібно нам таке. Так, може хто йому, хтось йому в дубцю буде заїжджати, лише ми тут підріжемо. Шкодка, привіт. Давай, виходь стрілятися. Що, засяв, засяв, виходь. Опа! Це халявки більше не буде. Пощастило тобі. Більше тобі щастити не буде. Каточечки не пробивати. Що ти там не можеш з ним справитись, молодець? Нарешті, нарешті справився. Так, а... і фаєрфлайчики, де вони тут є? Підставлятися будете? Опа, опа, сто двадцять два сорок чотири, ти куди там увірвався? Диви на нього. Відпочивати. Ой, ще фаєрфлайчики. А ну йди сюди. Ну, середній такий собі. Мертвецький. Давай його вбивай, що ти там не можеш влучити, чи що з тобою там так довго його вбивав. Ай-яй-яй-яй-яй! Не влучив. <laughs> Я майже, майже інфаркт дубки. Пробувати якось його підрізати, зараз відсвітимось.
Свічусь? Ні, свічусь, ні. Ні. Пам. Добре. Локатіка підрізали, може поїхати, потрібно поїхати. Поїхали вбивати цього ел сі спину, поки він не очікує. Підріжемо його. Воїна вже маємо, чудово. Зараз цих двох хлопчиків ще підріжемо і вже Редлік буде. Туди, що не очікував, так? Ну, буває, буває. Так, від арти не отримати, щоб вона мені вибила. Так, не вбивайте його, зачекайте. Дайте мені Редліка. Ну, а вже ж гра не забажає, щоб я влучав. Добре. Що це? Що це? Що це? Трішечки попахує. Знову пул. Другий пул за два дні. Чи можемо шість п'ятсот десь дати? Може більше. Чудовий бій виходить. Потрібно дограти. Дограти потрібно. Опа, опа. Не вмирай, тільки не вмирай. Не підставляйся там. Зачекай. Пець. Та влучай. Так, дев'ять фрагів. Так, потрібно хлопчикам, мабуть, написати. Залиште мені десятий, залиште, залиште, хлопці. Що вам жалко, що? Та не вбивайте, дайте фражочок. Ух. десять фрагів, шість п'ятсот. Шикарний бій. Підтримайте стримера, щоб в нього дубка не палала. Вподобайку, підписка. І це пул, основний калібр, воїн.